Всім привіт! Вірш називається «Жебрак у свідомості». Трохи буду підглядати в текст. Живе в свідомості жебрак, то схожі дії будуть всюди. Протягнуте горнє на кшталт, постійно в наймах, як прислуги. Це як клеймо, відбиток часу, чи просто висновок з віків, що я не можу і не маю, все в недостатках, звідусіль. Як автомат працює вміло. В думках я вислужу добро, а всередині голод чути. Я хочу їсти, я ж ніщо. Харчується він дуже ситно. Це благо, цінності, вогонь. Усе згорає до скоринки, лиш віє попіл із долонь. Така позиція є зручна. Ти, як усі, в одне ярмо. Бідося ж люди, я ж гарую, але ж немає все одно. Нехватка радості, любові, можливостей, добра, грошей. Ну, одним словом, все нульово. І гідність точно не людей. Жебрацтво було завжди в моді. Воно як тренд у стаді пастуха. Його плекали для правління, щоб в стойлі були без труда. Божественність свою забули. Життя за межами душі доступно кожному, по суті, якщо від серця відійти. Звичайно, можна так і далі, якщо щасливі є із ним. Але скарбів у нас доволі, лиш розгорнути свій совій. Творити можна без обмежень. У нас є все – початок і кінець. Сердечна чаша завжди повна. Дарами й благом під вінець.